Президент Трамп, я з ним, власне, особисто говорив про ситуацію, і він визнав, що вона дуже складна і що складно вирішити її, але він однозначно хоче миру. Якщо ми заглянемо наперед на можливість цього мирного саміту, як ви почуватиметеся, сидячи навпроти Володимира Путіна за столом переговорів? Ви думаєте, ви зможете це зробити? Як ви почуваєтеся?
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести мир громадянам України і не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін. А яка різниця, як до нього ставлюсь? Я все одно до нього добре ставитись не буду. І якщо чесно, я вважаю його ворогом. І якщо чесно, я думаю, він мене також вважає ворогом. Ось і все.
Більшість з тих, хто зараз дивляться на ситуацію з військової та політичної точки зору, вони вважають, що єдиним способом, єдиним шляхом, щоб Росія прийняла мирну угоду та реальне припинення вогню, це буде те, що вони утримають території, які вони вже захопили. Чи у ваших оцінках є найбільш вірогідним сценарієм, тобто Росія утримує території, які вона вже захопила, а ви отримуєте гарантії і, можливо, неповноцінне членство в НАТО. Мені видається, що воно теж невірогідне, але достатні гарантії від НАТО, щоб ви почувалися безпечно, щоб він не повернеться знову і нападе. Тобто ви думаєте, що це найбільш вірогідний спосіб завершити гарячу стадію війни?
Я вважаю, дійсно так вважаю, що найшвидший спосіб перейти до дипломатії – це гарантувати Україні сьогодні вступ в НАТО, сильну армію, тобто підтримку армії, тому що НАТО недостатньо. НАТО – це дуже важливо, це підтримка людей і впевненість, що завтра ми не на самоті. Навіть якщо щось почнеться, ми не будемо на самоті. Але вважаю, що все одно ми повинні гарантувати і нашу фізичну присутність, не зменшувати нашу армію, а якщо навіть зменшувати, то щоб це було без будь-яких ризиків. Професійна армія повинна бути найбільшою в Європі, і вона повинна бути в Україні. Це друге. Третє. У нас сьогодні є дуже серйозний рычаг. Я так вважаю, що стримуючим фактором буде великий санкційний пакет. І якщо санкції будуть зменшуватись і зніматись з Російської Федерації, я впевнений, що це буде збільшувати ризики повторного вторгнення.
І тому я вважаю, що тут треба буде шукати розуміння, як виходити з цієї ситуації. Поки що, щоб говорити про території, які утримує Росія силою, який час це буде, для чого це їм, тому що, якщо чесно, це безглуздя. Є наші міста, які порізані фронтом, просто порізані. Для чого мати частину того чи іншого міста Росії, яка є найбільшою країною в світі? Для чого їй ці вбиті міста? І це вбиті міста, тому що якщо місто поділене військом, то там не буде цивілізації, не буде економіки, не буде інвестицій, буде багато викликів. І повірте мені, я пам'ятаю все, що було, як тільки я став президентом, був Мінськ, була контактна лінія, і впродовж цієї контактної лінії щоденно помирали люди. Так, не було масових вбивств, я маю на увазі, не було таких масових артилерійських ударів, але щоденно щось відбувалося. В будь-якому випадку щоденно сім'ї втрачали своїх людей, військових, цивільних, прилітала артилерія і в школи тощо. Тобто все це дуже і дуже неправильно. І тоді також було відведення військ. Я сьогодні чув від когось, там треба зробити ceasefire, потім зробити відведення військ. Повірте мені, що це Мінськ-3. На Мінськ-3 ми точно не підемо. Це не гарантії безпеки для України. Нам потрібні гарантії, бо гарантії вони важливі для всіх. Я сказав про НАТО, тому що дійсно, я може повторюсь, я нещодавно це сказав. НАТО – це гарантії для нас, що Путін малоймовірно піде на нас повторною окупацією. НАТО – це гарантії для країн НАТО, що їх буде посилювати український контингент у розмірі сотень тисяч людей. І це сильна армія НАТО. Для всіх це дуже важливо. НАТО – це гарантія для русських, що Україна з часом не піде з війною на них, а буде вирішувати всі питання виключно дипломатичним шляхом. Тому я й сказав, що НАТО – це гарантії для всіх, стабільні і більш дешеві.
Як ви знаєте, президенте Зеленський, позиція Путіна перед його власним народом така, що причина того, що він називає СВО, яке насправді є незаконним вторгненням в вашу країну, причиною того було розширення НАТО і що він не міг прийняти те, що Україна стане повноцінним членом НАТО. І зважаючи на те, що це була його причина, Хоча це притягнута причина. Видається, що він дуже невірогідно прийме те, щоб ви стали повноцінним членом НАТО, навіть якщо він не віддасть якісь території. Тобто, чи є це не членство в НАТО дасть вам достатньо безпеки, щоб ухвалити угоду зрештою?
Передусім він почав окупацію Криму і Донбасу, а пізніше повномасштабну війну, він через 8 років після окупації перших. Він почав, коли Україна не була ні членом НАТО, ні членом Європейського Союзу, ні кандидатом в Європейський Союз, не мала запрошення в НАТО. Тобто ми, безумовно, причини інші, ми не були членами жодного союзу. Так, ми хотіли цього, бо це безпека для України, ось і все. Але не тільки він, кілька країн в світі не підтримували членство наше в НАТО. І тому він чітко розумів, що Україна не буде найближчими роками в НАТО. Він це розумів. А це говорить про те, що причина наступу інша. Друге, під час повномасштабної війни і через повномасштабну війну в Україні Фінляндія змінила підхід до НАТО. Швеція змінила підхід до НАТО і отримали не тільки запрошення і гарантії, і вступили, і повноправними членами стали НАТО. Знов-таки, це говорить, що через його окупацію України інші країни стали членами НАТО. І знов-таки ми бачимо, що, слава Богу, що немає ніякої війни Фінляндії, Швеції. Ми знов-таки бачимо причину, що не через НАТО він робив окупацію України. А навпаки, деякі стали членами НАТО через його намагання окупувати нас. Бо люди бояться, люди вірять гарантіям безпеки, саме НАТО, і вони бояться, Фінляндія боїться. У них також великий кордон з Росією. Вони побоялися, що після нас, після України він піде на Фінляндію. І він і хоче піти, безумовно, і хотів. І тому вони дуже швидко захотіли стати членами НАТО. Ось вам відповідь. Третя історія. Путін, дивіться, він зрозуміє, що треба закінчувати війну тоді, коли йому чітко це пояснять. Коли Сполучені Штати і президент Трамп йому скаже, якщо ти не припиниш війну, буде з тобою раз, два, три, Україна отримає раз, два, три. Тоді, коли Китай Путіну скаже досить, достатньо, інакше ми не будемо тебе підтримувати економічно або не будемо мати з тобою справи між нашими компаніями, банками тощо.
Коли будуть дуже чіткі умови, і подивіться, я не говорю про загрозу війни великих країн проти Росії. Ні, їм достатньо продемонструвати політичну волю і економічні кроки. І після цього Путін завершить війну. Він цього дуже боїться. Він боїться, що його економіка повністю впаде. Він боїться швидкого розчарування його суспільства, розчарування їм. І якщо це станеться, він не витримає і не втримає Кремль, не втримає свою владу. Ось чого він боїться. І це повинні бути дуже чіткі сигнали. Тепер, якщо це не НАТО, Пірс, те, що ви кажете, я просто говорю відверто. Ми можемо подивитись, як підтримували Україну упродовж 3 років війни, які це великі гроші, як ми весь наш бюджет спрямовували виключно на війну, і як нам партнери Сполучені Штати, Європа, інші партнери військовою допомогою, гуманітарною допомагали нам. Це великі-великі гроші. І якщо не НАТО, нам потрібно буде тримати мільйонну армію. Ми 800 тисяч, які у нас є, навіть їх не буде достатньо. Чому? Тому що зараз ми бачимо, що вони наступають, і нам недостатньо, щоб виштовхнути їх повністю з нашої території. І це говорить про те, що ми повинні будемо фінансувати мільйонну армію. Як мінімум, мільйонну армію – це великі гроші. Розвивати виробництво, більшість нашого бюджету витрачати на укріплення, велику частину нашого бюджету витрачати на ППО, тощо, дрони. У будь-якому випадку це мілітаризація України. Думаєте, ми хочемо цього? Ми хочемо мати гарантії безпеки, ми хочемо вкладати в соціалку, ми хочемо гуманітарний аспект. Нам треба відновлювати Україну, нашу історичну спадщину, яка була зруйнована ракетами. Ми хочемо розвивати нашу державу. І це ж не тільки мілітарі технології. Так, це багато різного, багато іншого. Гуманітарка, медицина, культура, спорт. Точно, все це потрібні гроші. Де ми все це будемо брати? Це дуже-дуже складно. І тому я вважаю, що НАТО найдешевший варіант. А якщо не НАТО, то треба говорити. Це велика армія, це великі гроші, це треба говорити плюс контингент наших різних партнерів, і це, безумовно, великий ракетний пакет, стримуючий ракет русських, що якщо вони почнуть наступати, ми зможемо використовувати цей пакет далекобійної зброї.
Це дуже цікава відповідь. І що я зрозумів з неї, це те, що повноцінне членство в НАТО для вас, воно не зламає угоду. Тобто, якщо вам дадуть пакет, так, тобто підтримують вашу армію, оплатять це, дадуть той захист, щоб ви стримали Путіна від нападу, вам не обов'язково буде потрібне повноцінне членство в НАТО. Так?
Це просто буде великий ризик, що війна почнеться. Ми просто будемо все наше життя займатися не економікою, а просто готуватись до повторної війни проти Росії. Тобто це буде для нас з такою підтримкою, з такою зброєю не так страшно з одного боку, але буде страшно для всіх інших. Для економіки, для бізнесу. Хто буде вкладати гроші в Україну, якщо всі будуть знати, що ми не член НАТО, і всі будуть знати, що ризик атаки з боку Росії великою армією, він збільшується. Безумовно, з НАТО він зменшується максимально, але так він буде збільшуватися. І контингент, який може бути присутній у нас, так, це може бути стримуючим фактором Росії. Але все це прекрасно, Пірс, скажу вам відверто, прекрасно на шляху до НАТО. І навіть якщо в НАТО ми будемо не завтра, то треба розуміти, коли. І це також додає підтримки. І в усьому цьому у мене питання. Можна питання? Я хотів би поставити вам. Ви кажете, що Путін пішов на нас з війною, ну є така думка, через те, що ми збирались стати членом НАТО. Тоді питання, якщо ми зараз не члени НАТО, і якщо дехто не збирається нас взяти в НАТО, то чому він повністю не виходить з наших територій? Ну, погодьтесь, що є логіка, погодьтесь, я правий. Чому, якщо ми не в НАТО, чому він на нашій землі?
Пане президенте, будь ласка, дозвольте сказати, я особисто не вірю, що це була причиною, чому він вторгся в Україну. Я думаю, що він просто хотів загарбати Україну, він хотів, і він зробив це. Але, як ви знаєте, те, що він своїм людям каже, що він робить це задля захисту Росії, що не можна було б, щоб Україна доєдналась до НАТО, бо це була би екзистенційна загроза для безпеки російського народу. Я з цим не погоджуюся. Це те, що він каже своїм людям. Тому я просто якби приходжу до того моменту, коли ви всі сидите за столом і намагаєтеся завершити гарячу стадію війни. Я просто не бачу, щоб він дозволив вам, як в рамках угоди, стати повноцінним членом НАТО. Тому мене цікавить те, що ви зараз так Говорите про те, що може бути ситуація, в якій є достатньо захисту з військами, щоб ви могли стримати його від поновного нападу. Тобто, чи це правильне розуміння?
Якщо НАТО не сьогодні, а в якійсь перспективі в майбутньому, то весь цей шлях, коли ми йдемо в НАТО, або весь цей час, коли ми чекаємо на це, скільки б він не був, він, на жаль, не від нас залежить. Якщо він залежить і цей процес затягнеться на роки або затягнеться на десятиліття, не через нас, а через партнерів, то у нас абсолютно справедливе питання. Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях, який пакет підтримки, які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. Я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло. А з іншого боку, які ракети можуть зупинити ядерні ракети Росії? Це риторичне питання. Тобто тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій. Якщо ми про це говоримо, окей. І тут у мене виникає те питання, про яке я вам сказав. Так якщо ми не в НАТО, чому він на нашій землі? І якщо ми не в НАТО, і Америка скаже, що ми не готові взяти Україну в НАТО, то нехай Путін вийде повністю з нашої території. Це логічно. І тоді ми будемо говорити про все інше. Фінансові тощо компенсації за всі втрати, які у нас є. Бо логіка повинна бути якась. Він пішов на нас, бо боявся, що ми станемо членами НАТО. Окей, ми не члени НАТО. Виходь з нашої землі. Тоді це повинно розглядатись так. Або що ще?
Чи ви думаєте, пане президенте, що в Україну би вторглися у 2022 році, якби ви не віддали ядерну зброю в 90-х? Якби у вас іще була ядерна зброя, чи ви стримали би Путіна від вторгнення?
Та, він би не вторгся. Ніколи.
Він би не вторгся 22-му, тому що я впевнений, він би отримав відповідний сигнал. І це неправильно переходити на ядерну війну, це знищення всього світу. Він би не зміг на це піти, він би боявся свого суспільства. І вони б розуміли всі ризики. Нашу ядерну зброю обміняли ні на що. Це вплив Росії, домовленість Росії і Сполучених Штатів про те, що Україна віддає ядерну зброю. Може, там були ще інші гравці, з ким домовлялись, але були інші гравці, хто підписував Будапештський меморандум. Але найголовніший вплив зробила Росія і Сполучені Штати Америки. Ми втратили захист, ми втратили свої гарантії безпеки. Це були наші гарантії безпеки. Безумовно, через них вторгся. Їх треба було міняти, якщо і навіть віддавати ядерну зброю, можна було про це говорити. Безумовно, була така політика у світі. Але на що? Треба було міняти на НАТО, треба було міняти на натівську зброю. Ми ж навіть натівську зброю, Пірс, якщо чесно, ми почали отримувати після повномасштабного вторгнення. Реальну зброю. Реальну зброю. Я не говорю про ту невеличку кількість, яка після Криму упродовж всієї цієї замороженого конфлікту після Мінську ми щось отримали, але це нічого. Нічого. Ми сьогодні, ми в день витрачаємо більше, ніж за 8 років того, що ми могли отримати. Ми в день більше витрачаємо. Тому реально натівську зброю, натівський захист і ППО, безумовно, передусім, ми почали отримувати після 22-го року. І якщо чесно, після того, як ми їх змогли зупинити. Просто зупинити. Тому ось і все. У нас не було ніяких гарантій безпеки, окрім ядерної зброї в ті роки. Ніяких.